Так, Nissan кришка, мотор Q R двадцять п'ять. Постачається вона цельним куском, оцим коштує сто баксів. А проблема от, ну, вже стало тверде, як пластик. І свічки заливає маслом. Що я буду з нею робити? Існують прокладки от сюди. І існує на старшій моделі прокладка теж сюди по краю. І оці сальники існують. Ось треба купляти два комплекти. Якщо не підійдуть, то треба буде купляти якісь окремо підбирати. І тут от кусок відколовся вже, я попробував. І місце посадочне. Воно на кожному так є. Зараз я оце от акуратно тут пропиляю, повідрізаю, може дремелем чи що там. І будемо робити якісь заміри. Вся кришка готова. Повиламував ті сальники. Хто як хочете, так виламуйте, якщо комусь воно цікаво буде. Зекономити трошки грошей. Розміри сальника двадцять сім, сорок, десять. Було би бажано і там дванадцять чи ще більше поставити. Якщо знайдете, ставте більше. З цієї сторони так трохи протер є. двадцять сім внутрішній, сорок оцей от зовнішній. От він. І все. Збирайте. Висота, ну, чим вище поставите, тим, тим краще. Все, як знімав, ставив, не буду показувати. Колектор не знімав, якщо що, хто там хоче. Так витягнув подушку. Ну, не знаю. Матів було багато, але зробив. Так, зібрав я цю кришечку, прокладка нова. Сюди поставив від Honda два літра бензиновий мотор, поставив оці сальники. Я їх поставив вверх ногами, вони неправильно зараз стоять. Але вони так краще перекривають. А ні, треба звичайний сальник ставити і наоборот. Не отак, як я поставив, навпаки. Щоб легко було одівати. Ну, я трошки помучаюсь, але все одно соберу. Все, Nissan зібраний, все хорошо. Ніде нічого не тече, все добре, не шипить. Все на місці, все підключив, нічого не забув, нічого навіть не зламав. Коротше, якось так. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Буде далі вон про Peugeot відео в повному форматі.